Всім привіт! Знаєте, є такі професії, які на перший погляд здаються абсолютно безпечними. Ну що може бути не так, коли допомагаєш людям, працюєш у соціальній сфері? Виявляється, дуже багато чого. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки цієї роботи і поговоримо про ті приховані небезпеки, які чатують на людей, що присвятили себе допомозі іншим. От давайте задумаємось, наскільки небезпечною може бути офісна робота. Зазвичай уявляється щось спокійне, контрольоване. А що як робоче місце не має ані стін, ані звичних нам правил безпеки? Бо для соціального працівника офіс – це, по суті, весь світ. Це квартири клієнтів, вулиці, державні установи. Це середовище, воно абсолютно непередбачуване. І воно кардинально відрізняється від того, що ми називаємо безпечним кабінетом. І справді, на перший погляд, ця професія виглядає такою тихою. Тут же немає якихось гучних механізмів чи токсичних речовин, але її ризики зовсім іншого штибу. Вони унікальні і не менш руйнівні, адже б'ють одночасно і по тілу, і по душі. Щоб зрозуміти всю картину, важливо розрізняти два типи загроз. От є шкідливі фактори. Вони діють повільно, як така собі отрута, постійний стрес, який потроху, день за днем виснажує організм. А є небезпечні фактори. І це вже, знаєте, як удар блискавки, раптова загроза, наприклад, агресивний клієнт, що може нашкодити миттєво. І найгірше те, що в соціальній роботі ці дві загрози існують пліч-опліч.
То з якими ж саме ризиками мають справу соціальні працівники? Як виявляється, їхній спектр, він напрочуд широкий і різноманітний. Давайте розберемося.
По-перше, це фізичні небезпеки. Уявіть, треба пересуватися містом у будь-яку негоду, відвідувати клієнтів у старих будинках, де можуть бути аварійні сходи. По-друге, і це ще серйозніше, біологічні ризики. Контактуючи з людьми з різними захворюваннями, працівник ризикує підхопити туберкульоз, гепатит чи інші інфекції. Це така прихована, але дуже реальна загроза.
Але, мабуть, найбільш підступна група ризиків – це ті, що діють непомітно. Йдеться про психофізіологічне навантаження. Воно накопичується поступово, день у день, і з часом може призвести до абсолютно руйнівних наслідків. Соціальний працівник щодня буквально занурюється у людський біль. Це просто колосальне емоційне навантаження. А тепер додайте до цього агресивних клієнтів, постійне відчуття безпорадності перед масштабом проблем і візити до домівок, де панують насильство чи алкоголізм. Це вже не просто психологічний тиск, це може бути і реальна фізична небезпека.
Зрозуміло, що постійне перебування в такій зоні ризику не минає безслідно. Існує така собі невидима ціна, яку платять ці фахівці за свою роботу. Яка ж вона?
А наслідки цілком реальні. Постійний стрес і фізичні навантаження рано чи пізно виливаються у хронічні хвороби, в ослаблений імунітет. А психологічний тиск призводить до емоційного вигорання, депресій і навіть психосоматичних розладів. Це коли страждати починає вже не тільки душа, а й тіло.
Але чи все так безнадійно? Ну, звісно, ні. Адже ризиками можна і треба керувати. Існує системний підхід, який дозволяє створити справжню мережу безпеки для соціальних працівників.
Ключ до вирішення проблеми – це спільна відповідальність. Вона, так би мовити, тримається на трьох стовпах: проактивні дії самого працівника, підтримка з боку організації роботодавця і, що не менш важливо, навички самодопомоги.
Отже, перший стовп – це відповідальність самого фахівця. Це, здавалося б, елементарні, але насправді життєво важливі речі. Використовувати рукавички та маски, вчитися, як заспокоїти напружену ситуацію і, що дуже важливо, вміти не переносити робочі проблеми в особисте життя. Ну і, звісно, регулярно дбати про власне здоров'я.
Проте сам працівник не може впоратися з усім. Величезну роль відіграє організація. Роботодавець просто зобов'язаний забезпечити засобами захисту, проводити навчання, а у випадках підвищеної небезпеки організовувати супровід. І це не якась формальність, а основа довіри і безпеки всієї соціальної служби.
І нарешті третій стовп – це самодопомога. Вміння вчасно розпізнати симптоми перевтоми, не соромитися звертатися по психологічну допомогу, знаходити час на відпочинок, на спорт, на хобі. Бо ж тільки піклуючись про себе, соціальний працівник може по-справжньому ефективно допомагати іншим.
На завершення давайте подивимось на цю проблему трохи ширше. Чому безпека одного соціального працівника насправді має значення для всього суспільства?
І ось, мабуть, найголовніший висновок. Соціальний працівник – це та сама ланка, що поєднує державу і людину в найскрутніші моменти її життя. А отже, захищаючи цих фахівців, ми зміцнюємо всю систему соціальної підтримки. Виходить, їхня безпека – це наша спільна безпека.
І наостанок залишається одне відкрите питання. Якщо соціальні працівники є мережею безпеки для всього суспільства, то хто і як має підтримати їх самих, коли їм це потрібно? Над цим, я думаю, варто замислитись кожному. Дякую за увагу.